Бо якщо не я, то хто?
Навіть про найзапекліші бої він розповідає з посмішкою. 19-річний нацгвардієць Євген початок повномасштабного вторгнення зустрів солдатом-строковиком. Та одразу, каже, підписав контракт. Бойове хрещення пройшов у Тернах, воював і у лісах під Кремінною.
Верхівки дерев збивають, щоб дерево та осколки падали вниз на нас. Дрон потім ще літає і більше бачить, бо верхушка ж дерева закриває. Бронік, ну, не знімається, бо у будь-який момент може початись бій, а це все час. А час це дуже так.
Противник, каже Євген, на постійні штурми не шкодує ані техніки, ані людей.
Було, що декілька танків виїжджало на нашу позицію, вели, ну, нашу позицію косили та сусідні. Ще розкидали дими, що якщо піхота піде, то ми її зразу не побачимо. Потім виїхала БМП, теж відстрілялась, від'їхала, і там вже трохи піхоти підтягнулося, але вони успіху не мали.
В певний момент, згадує нацгвардієць, довелося виконувати обов'язки командира підрозділу.
Командувати, коли там люди поважніші за тебе віком, ну, це дуже важкувато, але, ну, можна. Ти боїшся когось втратити, бо потім можеш почати винити себе, що, ну, це ти десь прорахувався, зробив десь невірне рішення прийняв, і хтось із-за цього може постраждати. Бігав по всім окопам, питав, що у хлопців, у кого як, щоб знати ситуацію повністю. А це було дуже небезпечно, бо працював танк по нашій позиції, це поки він перезаряджається, це десь, ну, секунд 7-6. У тебе є час, щоб швидко добіжати до сусідньої позиції.
Найважчими ж, каже, виявилися не багатогодинні бої, а втрата побратимів.
Ти з ним можеш, от 5 минут назад балакав, через 5 минут його ж може все не стати. Або ну, якщо пораненим, то, ну, його на евакуацію треба. Треба, щоб його донести. А буває таке, що дуже складні ситуації, коли, ну, немає можливості його евакуювати, бо обстріл і можна покласти ще більше людей. Війна навчила мене, що, ну, треба оцінити моменти, коли тихо, спокійно, у тебе вся сім'я в зборі.
Його рідна Охрімівка в Запорізькій області наразі окупована, та Євген вірить, скоро її неодмінно звільнять.
Я кажу, що все буде добре, <laughs> все буде Україна.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.